Значить, дивіться, це дві тисячі... Так, куди ти вбігла? Так, хвилиночку, бачите, <laughs> дві тисячі двадцять третій рік. Значить, що тут показано? Ну, промисловість. Про промисловість взагалі дуже багато говорять, обговорюють і так далі. От двадцять третій рік порахували, але звертаю вашу увагу, це пораховано, да, воно все перераховано в долар, але тут за базу брали промисловість, ну, в поточних цінах. Зрозуміло. Ну, це, я скажу, не принципово, тому що тут головна мета, в першу чергу, показати, ну, співвідношення в світі, хто більше виробляє, хто менше. Ну, як ви, напевно, здогадались, Китай на першому місці. чотири цілих вісім десятих це трильйони доларів, е, ну, відповідно, в двадцять третьому році виробляють. Причому, ну, суперлідер. Бачите, США дві цілих вісім десятих. Да. Тепер, якщо я вам би задав запитання, а що більше всього виробляє промисловість Китаю? Ви скажете, і напевно дійсно про машинобудування. Давайте так, машинобудування да, і металургія да. Да, дійсно, на сьогоднішній момент основа ну, промисловості Китаю – це машинобудування. Металургія на другому місці займає дуже суттєве значення. Я багато разів говорив і ще раз звертаю увагу, в Китаї на сьогоднішній момент навіть на металолом розпилюють нові металургійні підприємства. Я не жартую. Нема куди дівати. Причому дуже велику частину металу споживає сама Китай. Але в Китаї доволі розвинута хімічна промисловість. Да. Споживає Китай. <laughs> Текстильна, споживає Китай. Харчова, споживає Китай. Але все-таки, якщо сказати лідер, машинобудування і металургія. Остальні менше. В США. Так, а в США яка промисловість? Яка? Яка? <laughs> Да, машинобудування. І нафтопереробка. Ну, дивіться, в США виготовляють багато дійсно нафтопродуктів, споживають в США. Не дивуйтесь, <laughs> така ситуація, не експортують. Але машинобудування, да, ну, автомобілі ви знаєте, але, ну, не тільки ж автомобілі, літаки і так далі, це все є. Хоча, дійсно, ну, от Китай лідер, суперлідер. Тепер, дивіться, це от Європа. Ну, якщо її всі зібрати, то більш-менш вона непоганенько буде дивитись. Ну, правда, Росію не звертаємо увагу. Німеччина вісімсот, да, хорошо. Британія триста, Іспанія двісті, Франція триста, Ірландія, ну це офшор взагалі двісті, Італія чотириста. Ну, взагалі, якщо на то пішло, в Європі можна виділити Німеччину і Італію.
Німеччина, машинобудування, машинобудування, ну самі знаєте. <laughs> Ні, там є і металургія, і трошки хімії. Італія, металургія. Не машинобудування, металургія. На першому місці, машинобудування на другому. А так. От така ситуація. Так, Польща, ну тут, ну тут я не скажу вам точно, я просто все ж на пам'ять не пам'ятаю. Україна десь тут сховалася, <laughs> зразу говорю. Ну, що ви хочете, ну маленьке, ну такі там мільярди, смієтесь чи що. Канада, Мексика, ну понятно, що вона тут примазалась, тим паче, дивіться, і Канада, Мексика, вона дійсно дуже інтегрована з економікою США. Там машинобудування, ну, скажімо так, сюди, туди, сюди, туди, сюди, туди. Бразилія. Бачите, от Латинська Америка, звертаю вашу увагу, тільки Бразилія. От вони виділяють. Ну, знов таки, це ми говоримо про промисловість, тому що там інші країни в Латинській Америці, ну, вони дуже слабенькі, там, ну... А Бразилія, що Бразилія? Ну, по-перше,